Угорщина виступила проти планів Європейського Союзу повністю заборонити імпорт російських енергоносіїв. Про це також говорили на саміті у Люксембурзі. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що Будапешт використає всі політичні та правові інструменти, щоб заблокувати ініціативу Репауер ЕУ. За словами Сіярто, рішення ЄС не має енергетичних чи економічних підстав і продиктоване виключно політичними мотивами. Нагадаю, програма Репауер ЕУ була ухвалена після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Її мета – позбавити Європу залежності від російського газу, нафти та вугілля. Угорщина залишається одним із найбільш залежних від Москви членів Євросоюзу. Понад 80% її газових поставок надходить саме з Росії. Будапешт неодноразово блокував санкції, які можуть зачепити російську енергетику.
Napon nyílt beismerése született annak, hogy kizárólag politikai és ideológiai okai vannak az orosz energiahordozók Oroszországból történő kizárásának.
Декілька учасників чітко заявили, що політичні та ідеологічні аспекти повинні мати пріоритет над реальністю. І ніхто в Європейській комісії чи тут, у Люксембурзі, не переймається тим, який вплив ця пропозиція матиме на безпеку енергопостачання.
Semmifajta szakmai, semmifajta energetikai, semmifajta biztonsági, semmifajta gazdaságossági ok nem áll az orosz energiahordozók kitiltása mögött, kizárólag politikai és ideológiai okai vannak az orosz energiahordozók Európából történő kizárásának.
Ця пропозиція перекриває безпечні та надійні транспортні маршрути з Угорщини, відрізає нас від надійних постачальників, ставить нас у становище жорсткої залежності, надаючи певним країнам і компаніям монопольне становище.
Про інші заяви щодо України, які лунали у Люксембурзі, ми поговоримо з нашою кореспонденткою Тетяною Висоцькою. Вона стежить за роботою саміту. Вітаємо тебе, Тетяно. Лідери ЄС та Володимир Зеленський підтримали мирний план Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. Вони оприлюднили спільну заяву. Ми про це сказали. Тетяно, розкажи більше, що говорять у Люксембурзі, у Європі.
Доброго ранку, вітання з Брюсселя. Власне, я хотіла якраз показати за мною великий прес-центр, де готуються до саміту Європейської ради лідерів Європейського Союзу, який відбудеться цього четверга. А сьогодні у Люксембурзі розпочалося засідання Ради ЄС із загальних питань. Міністри Європейського Союзу у справах Європи якраз говорять про спільне комюніке, яке буде прийняте 23 жовтня тут у Брюсселі. Щодо вчорашнього дня, то якщо говорити про головну таку тенденцію, то топ-новина – це те, що 19-й пакет санкцій, скоріш за все, проти Росії, Європейського Союзу проти Росії, скоріш за все, буде все-таки затверджений теж 23 жовтня лідерами Європейського Союзу. І більш того, Європа вже починає підготовку 20-го пакету санкцій проти Росії, тобто санкційний процес не закінчується з тим, що плануються певні мирні перемовини. І вже вчора було оголошено міністрами Європейського Союзу, що до нового пакету санкцій планують включити певні Обмеження щодо імпорту з Росії та Білорусі на території Європейського Союзу, а також санкції проти російської енергетики та російських фінансових установ. Також щодо завтра, щодо комюніке, яке будуть обговорювати лідери у четвер, в мене вже є його текст. Я ще не встигла детально ознайомитися, але основна ідея полягає в тому, важлива для України, що розблокують рух щодо розвитку проекту репараційних позик для України, які будуть надаватися з використання російських заморожених активів. Тобто Бельгія, якщо не дала зелене світло, то дала все-таки можливість продовжити цей процес. І у проекті спільного комюніке лідерів Європейського Союзу йдеться якраз про те, що Європейська комісія, що європейські лідери дають зелене світло Європейській комісії з підготовки вже конкретних пропозицій щодо репараційного пакету, які будуть обговорюватися вже в наступні місяці і, скоріш за все, будуть затверджені у грудні на такому ж самому великому саміті Європейської Ради. Ще щодо питань, які будуть розглядатися сьогодні і у четвер, це знову ж таки санкції проти Росії. І, власне, якщо говорити про сьогоднішню Європейську раду, то також будуть говорити про репараційний пакет для того, щоб Україна отримала необхідні ресурси для продовження війни проти Російської Федерації, доки вона не захоче миру. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяна. З нами була Тетяна Висоцька. Вона слідкує за самітом ЄС у Люксембурзі, що триває вчора і сьогодні, а також будемо завтра вже говорити про те, що скоро зустрінеться коаліція охочих.